Оце от бачили? Отак. Тільки не лякайтесь, отут, уявіть собі, знаходиться один світовий рекорд, який я вам зараз і покажу. А тепер отак. Це роутер. І оце от роутер. Але цей маленький рекордсмен, кишеньковий, і він найменший у світі. Даний девайс компанія ASUS представила на початку року у Лас-Вегасі, і він реально збурив уми місцевих гаджетоманів. Габарити цього кишенькового роутера шість з половиною сантиметрів довжина і якихось сімнадцять з половиною грамів вага. Зовні все дуже і дуже просто. З одного боку порт для шнуркового підключення до мережі, з іншого акуратно всунутий у корпус хвіст підключення до ю ес бі. В такому стані дужка хвоста створює наче як міцну петельку, і його зручно тягати з собою в якості брелоку, десь там на зв'язці із ключами. Дивіться, тільки не перетріть таким чином провід. Що ж може така мацюпуцька штучка? А може вона багато? Справді може замінити дещо незграбний в польових умовах стаціонарний багатопортовий роутер, якщо вам насправді треба один лише Wi-Fi. Підключаєте шнурок прямо сюди, а живлення дається через теж компактний адаптер, його в розетку, і бездротова мережа у вас запрацювала. А от вам ще одна зручність, там, де треба оплачувати кожну точку підключення до інтернету. Скажімо, ви в готелі, і ви там цілою бандою. Купили один пакет, підключили через роутер свій комп'ютер і роздали Wi-Fi на всю чесну компанію. Хоча відносно на всю. Можливості вбудованої антенки тут далеко не безмежні. Радіус її роботи покриє, звичайно, готельний номер чи невеличкий офіс радіусом десь там у десяток-півтора метрів. Тому у сусідній кімнаті за стіною на стабільне з'єднання та хорошу швидкість особливо не розраховуйте. Налаштовується усе ж надзвичайно просто. В девайс зашито трішки флеш-пам'яті, на яку закинута спеціальна програма для керування мережами. З її допомогою ви можете розшарити інтернет на інші девайси, перетворивши свій ноутбук на інтернет-шлюз. З усього гамузу існуючих мереж вашу знайти не так і важко. Вона одноіменна з модельним номером роутера. Її можна зробити загальнодоступною, можна закритою, тоді пароль до неї шукайте на корпусі девайса. Тут він прописаний як код супервайзера. Наскільки довго проживе цей надпис, поки пристрій новий, сказати важко, але щось нам підказує, що з часом він може затертись. Між іншим, цей кишеньковий маршрутизатор може навіть керувати кількома мережами, в яких можна проставляти різні права доступу. Хоча великого тонкого функціоналу від цього малюка чекати не варто. Тут він, звичайно, поступатиметься своїм здоровенним колегам-конкурентам. А ось іще вам одна сфера використання цього гаджету. Ви можете через нього підключитися до діючої мережі. Раптом у вашому ноутбуці немає Wi-Fi модуля. Його наша манюпунька штучка якраз і замінить. Просто підключіть її через ю ес бі-порт і вуаля! Ввели пароль і ви в інеті. Хоча така функція більше підійде для настільних машин, в яких бездротовий модуль достатньо нечастий гість.
За бажання ж можете таким чином підключати і провідний інтернет. Знову ж таки, порт для Ethernet підключення тут є. Найголовніша ж перевага цього ASUS з мелодійною назвою W L триста тридцять N U L – це його універсальність. Був би лише під боком інтернет. А ця маленька штучка знає, як запустити його на ваш девайс чи на цілу купу інших девайсів.
Да ну где интернет? Почему вы?
Чо? Та зараз, ну що ви такі нетерплячі? Люди знімають, вони крик тут влаштували.